Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Nissan Juke в білому кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, взутий у сімнадцятого радіусу легкосплавні диски, має повторювачі на дзеркалах, вітровики в ефектному білому кольорі, на повному приводі автомобіль, один і шість бензиновий двигун. Ззаду електропакет, червоні елементи, також шкіра в гарному стані. Зверніть увагу на карту дверей. Безключовий доступ. Спереду електропакет, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, велика мультимедіа система з гарним великим екраном, кондиціонер, карти дверей без жодних нарікань, мультикермо, круїз-контроль, ось вмикається система повного приводу. Та й багато інших додаткових функцій є в даному автомобілі. Він дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.